Всім привіт! В цьому відео покажу, як буду ставити двойничок в прикурюватель через запобіжник на МТЗюку. Нічого нового я не покажу, але може комусь буде цікаво. Оцього пісюруна буду обрізати, бо він мені не потрібен. І через запобіжник буду примостити там, де мені удобно. От, сохне кенгурятник. Вчора покрасив, це саморобний. У нас тут ще по саморобному от таке от сидіння додаткове, ящичок. Все ніяк його не обошью, вже все готово, бере, обшиває, але не виходить ніяк. Часу не вистачає. Далі інструментальний ящичок. По ящику вже відео на каналі є. А по цьому всьому і по цим покупочкам, які я зробив, буде окремо відео на каналі. Купив ще я вольтметр, хочу врізати вверху біля кнопок. І термометр з двома датчиками, внутрішній і наружний. То вже окремо таку от взяв з запобіжниками блочок, колодочку. Так, замовив собі мудзончик. Тепер буду їздити тут, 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 а не сам з собою розмовляти. Бо скучно в тракторі. Так, далі в МТЗОК зробив замовлення кріплення під вогнегасник. Це подовжувачі на крила. І от такий от подовжувач на рычаг коробки передач. Пофарбував, сохне. Ящик сидіння вже на місці. А от заряджаюче від павербанка, як бачите. Ну, вирішую цю проблему. Значить, відкрутив я полку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість болтів. Значить, і тут як повинно бути, срач. Тому що ось дюрки, навіть де от виходить, що це у нас маса, якесь уплотнительне кольцо стоїть, але там воно дюрка повним ходом. Значить, треба буде це все вирішити. Пишіть в коментах, як ви це все вирішували, що робили, чим це все закривали. Ну тут, я так розумію, все закрити не можна, тому що акумулятори іспарення дають, коли жарко чи киплять.
Тому мені кажеться, що прям наглухо тут це закривати не треба. Ну, не знаю, це ще треба зайнятися цим вопросом. Зараз відкрутив отут один болт. От тут буде ця хренятень. Тут нічому не мішає. Пустив. Ось пустив. Зверху і вниз пішов під оцей от коврик. От пішов він вниз, там видно. Під коврик зайшов. Під ковриком, під ковриком, отак от сюди. Прижметься. І отут ось він так сюди, от прям під оцею обшивочкою. І отут виходить. Тут цей провод отак виходить з під обшивки. Тут під поролончик прижметься полочкою і буде вообще круто. Значить, ізоляція у проводу така плотна, крепка, то есть бояться, що його там где-то передавить, не стоїть. І ще мені стало жалко цього пісюруна обрізати, тому що, блін, ну, хороший двойничок, от Білавто вже не перший, вже гулі, і в Соболя собі брав. Тобто ця штука теж така, блін, добротна, є запобіжники, в общем, така, ну, збита при кучі. Жалко її портить. В принципі, знімати я не збираюсь його, ну, мало ли як коли що буде. Тому хочу купити роз'єм під прикурювач. Його кинути на масу, на плюс. Туди вставити оцей роз'єм. І в роз'єм ставити виход цей, заізолювати і, в принципі, його тут оставити. Ну, якби, щоб не портити оцю от штуку, так буде правильніше. Я так думаю. А там побачимо. Ну, тепер зараз це все заверну, тут закрутю. І поки що все. Оскільки нема цього роз'єму. Я не подумав сразу так зробити. В планах сьогодні-завтра їхати в місто немає, щоб купити роз'єм під оцей виход. Тому я його зрізав. Все. Оставив тут, щоб можна було до нього підключитись, якщо він десь колись буде потрібен. Це такий хороший. Що далі по планах? По планах тут от, значить, у нас є два проводи з полоской C+, без полоски чисто чорний мінус. Мінус ми кидаємо на переключатель массы, выключатель массы. Вот. Тут підходить у нас з акумулятора маса. Оце от розмикає. Коротше, на нижній кидаємо, для того, щоб коли ми виключаємо масу, не работав цей двойник, а коли включаємо масу, він працював. Ну, все як положено. Плюсовий провод, вот він з полоскою білий. На нього, значить, треба кинути запобіжник. Ось цей запобіжник. Значить, розрізаємо, кидаємо Запобіжник на плюсовий провод, звісно, нам не вистачає до плюса дойти. Значить, я зараз не дома, в тестя, пішов до коріша, в нього в гаражі знайшов такий вроді більш-менш нормальний провод. Ще червоний попався. Значить, додаємо до запобіжника його, кидаємо на плюс, це все діло вжимаємо клемами. У мене цей для чистки ізоляції були оці штуки, валялись в гаражі, блін, аж страшно показувати їх. А оцей тільки купив собі, буду випробувати для обжимки клем. Ну, тут ще, коротше, у мене є Соболя тройничок оцей, теж Білавто. Ну, тут треба зрізати. Він ще зараз знятий. Тут, коротше, ну, теж цей піпун, блін, зрізати і хочу підключити, щоб під замком зажигання працював. Так, зняв його і так він лежить. Ну, треба зайнятися цим ділом, підключити його. Так, а зараз цим треба зайнятися. Клеми обожмав, поізолірував. Значить, що тут у нас вийшло? Дивимось. Мінусовий. Ну, тут, в принципі, я його не додавав, тому що його буде достатньо. Клему обожмав, термоусадка. От сюди між шайбами всунув, попустю гайку, всуну, зажму, ну, на нижній тільки. Так, плюс пішов, от предохранитель соединився. Тут треба буде його закрити. Далі пішло. І ось плюс. Сюди буде. Ну і все, і бомба. В принципі, можна все потім збирати, кришку закручувати, і воно вже буде працювати. Перед тим, як це все зібрати, накинув от мінусовий провод на масу, де постійно є. Ну, кріпити буду на нижній. Значить, ось плюс притулив. І от червоний індикатор горить. Все. Значить, все зробив вірно. Ну, в принципі, тут нічого складного немає, по-другому не мог я зробити. Тільки вірно і все. Значить, покажу ще раз. Вже все попіджимав. Значить, от поролоня, під ним іде провод, отак буде полочка його прижимати. В принципі, все круто. Тут от підходить, клему підсунув під масу. Плюс от пішов запобіжник. Тут ще резинки ці понадіваю. І тут от через резинку продів, поставив клемку. І все. Чикс. І пушка.
Тепер треба перевірити. Так, індикатор червоним не горить. Зараз масу включаю, і він працює. Все. Бомба. Днем все забуваю зняти. Ну, зніму вже вечором, якраз заодно покажу, як воно і горить. Оця от лампочка не мішає в роботі. Показує вольтметр. Кабель можна було б коротше на підзарядку, ну, коротше, поки що не купив. Ставлю на зарядку, все зручно, удобно. Ну, в принципі, так от це вийшло. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, ще буде багато цікавих відео. Всім пока!